Привіт всім, це Анна, зараз будемо грати Рокет Лігу. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми починаємо. Нарешті ми граємо, бо у нас просто замовився комп'ютер.
Був поломаний комп'ютер, сьогодні починили.
Ну,
Тому Наві продовжує
все ще раз.
новий сезон, 21.
Яка велика. Я тут вже трошки навчився робити. Ой, це щось вже було. Окей.
Air Dribble хочеш?
Так. Хм. Ну, але вже вмію підпригувати.
Ну, щось типа того, так.
Ой, та знаю. Ну, але вже потрошку вмію під... Ну, я на сенсі робити. Ну, я сам. Та це новий сезон, то що буду тут про...
Тобі не видно. Не видно. Хорош.
Та як і хорош.
Хорош, нормально, нормально, споко. Давай. Це 1 на 1, так?
Так.
Давай.
Це було непогано.
Класно.
Я знаю його. Ой. Я.
Трошки назад, це трошечки.
Ну.
Отак.
Ой. Ну як то? Ну як?
Отак. Ти давно не грав, тренуйся, нічого страшного. Ти мало грав останній час в Rocket League.
Фу. Бачиш, як? У мене нема скорар. Щас дивись. А ти як швидко вмію. Ну, тату, близько інтернет.
Sorry, sorry. А, ні, у мене не цей.
Ну.
У мене.
Ну.
Давай, давай, давай. Хорош, тільки сядь назад, тебе не видно взагалі.
Тиму.
Якісь півголови грають в Rocket League.
Ой.
Давай, швидше додому, швидше. Не, не, на, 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 на.
Ой, фу, забавно.
Опасно.
О.
Непогано. Вертайся, вертайся, вертайся. Швиденько вертайся. Ну, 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 ну. Хорош. І назад додому. Додому, не по цей.
Ну як?
Не по це, додому.
Ну.
Ну, от отак.
Тату.
А якби ти поїхав ще далі, ну взагалі, не можна їхати. Не можна.
Тато.
Що?
Можна що сказати?
Можна, звичайно.
Але всяке я би відбив я.
Вперед, вперед, прыжок, вперед, прыжок. Я тебе як вчив? Коли в тебе немає цих штук, ти вперед і пригаєш, вперед і пригаєш. Для цього воно.
Ой, ні, ні, ні. Ну.
Ну, ти ж який йому пас дав, як він забив.
Ні.
Ну як він, дивись.
Ні. Ні. Ти хоч бачиш, щоб тут був пас?
А воно й не покаже, якщо ти чужому віддаєш.
Ну, я не хочу програти.
Так нащо ти в свою сторону його б'єш? Диви, які паси, один за одним.
Ні. І не дав. Ну і тепер знов.
Тебе не видно. Тебе не видно. Таке буває. Надо тренуватися, синок. Ти їдеш, збираєш ці бусти на щось, їх не треба збирати. Коли йде атака в твої ворота, тобі перше, що треба робити, це їхати в свої ворота. Коли ти починаєш їхати від своїх воріт і збирати бусти, ти не вспіваєш, м'яч же ж летить у ворота, а ти десь по бокам їздиш, бусти збираєш, понімаєш? М'яч залітає в ворота. Тебе не видно.
А як я маю тапочок я?
Що тапочок як?
Ну, обути я.
Для чого він тобі зараз?
На що ти залазиш прямо під нього? Тобі треба бути спереді м'яча, для того, щоб ти міг його вдарити. А ти залазиш під нього і ти його випереджаєш. Ні, не їдь туди.
Яке воно тут показує неправильно? Якщо ж пройшло 2 минути і 10, а тут минут.
1 минута і 10.
Як?
5 минут загально. Там 3:50. Це 1 хвилина і 10 секунд.
Ой.
1-1. Коли йде атака, не треба пертись на м'яч. Тобі треба воротником бути. Відбив м'яч, атакуєш. Не забив, вернувся, став воротником. Поняв? Ай-яй-яй. Ні-ні-ні-ні.
Ну і ми.
А на що ти його б'єш? Він уже пролетів мимо ворота, і любий твій удар його направив в твої ворота. Любий удар, коли він уже відлетів в сторону і починає по кругу йти, вдари його в твої ворота. Не забив, вернувся, став на ворота. Все. Так треба. Бачиш, ти не граєш. Ти просто не граєш. Ти віддав йому м'яч. Ти поїхав збирати бусти, він просто тупо забрав м'яч. А ти катаєшся, бусти збираєш. Наче тобі нагороду дадуть за те, хто більше бустів збере.
Ні.
Все, ти нічого з ним не зробиш.
Їду до гори. Нічого не зроблю, то йду до.
Правильно. Тільки ж.
І биєш. Тому не спіши. Де м'яч? Тебе атака йшла, ти просто йому залишив м'яч. Не заїжджай під нього.
Але попав.
Ну.
Ой.
Ти воротарем должен бути, ти не стоїш на воротах. Ти ж бачиш, де ти?
Тато.
Що?
А як я тоді буду забивати голи?
Ніяк. Ти ж не вмієш їх забивати, як ти будеш їх забивати? Ти їдеш бусти збираєш. У тебе гра заключається в тому, вони грають для того, щоб забити гол, а ти граєш для того, щоб забрати бусти.
Ні.
Да.
Ні.
Ну як ні? Ти їздиш по всій карті і збираєш чисто бусти.
А тобі казав, щоб я хочу програти, казав?
Яка різниця? Дивись, ось подивись, як вийшло. Ти не стоїш на воротах, бачиш, що ти робиш? Ти десь катаєшся з боку воріт по стінкам. Ось ворота. Тобі треба стояти на воротах і дивитися, куди летить м'яч. Якщо ти катаєшся помимо воріт десь з боку зліва, в ворота м'яч він залетить. Ти ж ворота не захищаєш ніяк. Тебе ворота просто, ну, дірка така стоїть. Ось дивись, ти їдеш по буст, а на воротах в тебе дірка знову.
Але відбив.
Ну, але нічого, це не значить, що це правильно. Це не ти відбив, це він не зміг забити. Ти должен бути перед м'ячом. Тобі треба, якщо ворота отам, ти должен бути перед м'ячом. Ти знаходишся в такій позиції, в якій ти навіть вдарити в м'яч не можеш. Просто ти десь збоку нього катаєшся. Все, і дивись, де м'яч, так. Молодець. Ну, але все одно програєш. Ну і нічого страшного, ти ж вчишся.
Ну, що, чим ти займаєшся, скажи, будь ласка. Синок, запам'ятай, ти не граєш в гру, щоб збирати бусти. Немає тут такого, що тобі дадуть нагороду якусь і скажуть, який ти молодець, що ти назбирав багато бустів. Ти не збираєш бусти.
Я хочу оцю.
Можеш. Але бусти не збирай. Коли ти можеш його взяти, ти береш його. Коли є час, ти береш його. Але коли немає часу, ти вмієш, покажи, як вперед прыжок робити. І ще раз треба зразу. Ото так. Ото так ти їдеш. Коли ти спішиш, ти так їдеш.
О!
Давай, бо це остання гра.
А, я зрозумів, що це. О, ані раз. Тато, отак у нас чотири голів, якщо тут показує два. Як таке може?
Хтось вийшов, хто два забив, значить. Або ж воно само отбилося і залетіло їм в ворота, і нікому з вас не зарахувало.
Я. З самого початку. О. Ну як так? О.
Дивись, ти ж не на воротах стоїш, ти ж виїхав з них. Ось подивись уважно зараз. Бачиш, де ворота, і ти просто з них. А якби ти стояв на воротах, ти б в нього попав би.
Я їду. Ну мене вибивають спорт. Я забив два. Шість. Ще один гол і виграє. Хто забив два, але вийшов.
Або ні, я тобі казав.
Або просто там він намагався запаркуватись.
Тебе не видно.
Намагався відбити.
Ти ж вмієш пригати вгору.
Як вони
Як пригати вгору? Нажимаєш вниз і кружочок, і підлітаєш вгору. Ти ж вмієш пригати вгору, синок.
виграли?
Не виграли.
Але ж це катки, які до семи грають голів.
Це, напевно, в змагальних, а це не змагальна. А ну, да, виграли. Молодець. Ну, ось ото так вгору треба пригати. Ось отак пригати і летіть вгору. Для того, щоб відбивати голи. Поняв?
Понятно.
Все, добренько, кажи.
Всім пока.